Схаменіться. Будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, настане суд. Заговорять і Дніпро, і гори, і потече сто ріками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Отцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Мийтеся. Образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувать, бо невчене око загляне їм в саму душу.